Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх. І запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте. Ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути. А ми починаємо. У травні цього року пішла з життя Ольга Василівна Бойчук, видатна українська біохімікиня, педагогиня, академікиня, громадська діячка, яка залишила за собою не просто здобутки, а цілу епоху, втілену в науці, навчанні та людській гідності. Народжена в місті Чернівці в родині вчителів, Ольга з дитинства зростала серед книг, запаху крейди та шелесту сторінок старих енциклопедій. Батько, Василь Тимофійович, вчитель географії, строгий, але справедливий. Мати, Марія Іванівна, викладачка української мови, ніжна і мрійлива, вчила дочку бачити красу в деталях. Саме вона першою звернула увагу на те, як маленька Оля проводить години, вивчаючи структури листків під дитячим мікроскопом. Їхня оселя була скромною, але завжди наповненою повагою до знання. Після втрати молодшого брата від менінгіту, дев'ятирічна Ольга дала собі мовчазну обіцянку зрозуміти механізми хвороб і рятувати життя. Навчалась вона у середній школі 15 у Чернівцях, де швидко здобула репутацію дівчинки, яка знає більше за підручники. Її вчителька біології, Галина Семенівна, побачила в ній рідкісний дар до науки, і саме вона підштовхнула Ольгу подати документи до Київського державного університету імені Тараса Шевченка на біологічний факультет. У 18 років Ольга вирушила до столиці, покинувши родинне гніздо і взявши з собою лише валізу, фото батьків та томик у фізіології Павлова. У студентські роки вона пережила не лише шалений ритм навчання, але й гіркоту першого кохання і перше професійне розчарування. Її першу наукову статтю було відхилено через новаторський і сумнівний підхід. Але саме ця невдача і стала точкою зростання, вона відмовилась слідувати шаблонам. У віці 28 років Ольга Бойчук захистила кандидатську дисертацію, присвячену впливу білкових комплексів на регенерацію нейронів.
Через 5 років – докторську, в якій запропонувала концепцію, що згодом отримала назву метаболічної корекції клітини. Це стало проривом у лікуванні ряду нейродегенеративних захворювань. У 2002 році вона отримала Державну премію України в галузі науки і техніки за розробку біохімічної терапії раннього втручання при хворобі Альцгеймера. Комісія тоді відзначила, це перший український проєкт, що поєднав молекулярну біологію, клінічну практику та етику пацієнта в єдину методологію. У 2009 році звання академіка Національної академії наук Ольга була першою жінкою, яка очолила Інститут біомедичних досліджень. Колеги пам'ятають її як людину, яка приходила на роботу першою, а йшла останньою. Студенти казали, вона змушує тебе думати, а не повторювати. Її особисте життя було сповнене парадоксів. Заміж вона вийшла лише в 39, за нейрохірурга Ігоря Ковальчука. Їхній шлюб тривав 21 рік, до його смерті від раку підшлункової. Вона ніколи більше не одружувалась, але зберігала обручку на пальці до кінця днів. У них був син, Микола, який пішов шляхом матері, став доктором медичних наук у Швейцарії. У приватному житті Ольга була спокійною, але прямою. Любила гуляти з собакою породи сетер, читати Чехова і пекти хліб власноруч щонеділі. Вона часто говорила, людська клітина не менше загадка, ніж душа. І не менш священна. Улюбленим висловом було «досліджуй, не повторюй, лікуй, не руйнуй». Останні роки життя вона боролась із діабетом другого типу та остеопорозом. Попри це, щомісяця проводила відкриті лекції для школярів у регіонах. У квітні минулого року дала велике інтерв'ю, де сказала: «Я не хочу, щоб мене пам'ятали за формули. Нехай пам'ятають за тишу, в якій я слухала кожного пацієнта». Вона померла у Києві, в тому ж місці, де колись вперше вийшла на кафедру з конспектом у руках. За вікном квітли каштани. Її останніми словами були «бережи світло в собі». На похорон з'їхалися її учні з понад 30 країн. Десятки науковців присвятили їй свої дисертації, а кілька клінік у Європі носять її ім'я. Вона була не просто вченою, вона була етичним орієнтиром для всього покоління українських біологів. Ольга Бойчук залишила по собі не лише спогади, а цілу епоху, втілену в її текстах, ідеях та учнях.
Оксана Іллівна Веретельник померла в травні, у колі найближчих, у тиші рідного дому в Чернівцях, де 50 років тому вона вперше заговорила про свободу жінки в українському мистецтві. Народилася вона у липні 1948 року в селі Іспас, що на Буковині, у родині теслі та вчительки. Дитинство її було суворим, батько загинув у кар'єрі, коли дівчинці було лише 6, а мати виховувала Оксану і її двох братів сама. У дерев'яному будинку з печею, серед вишитих рушників і книжок класиків, дівчина рано відкрила в собі чутливість до кольору, тіні та світла. У 16 вона вирушила до Львова, де вступила до училища прикладного мистецтва імені Івана Труша. Уже тоді її замальовки привертали увагу викладачів своєю відвертістю та психологізмом. Її перший серйозний наставник, Мирослав Коцюбинський, побачив у ній не лише художницю, а й мислительку. Саме він переконав її вступити до Київського художнього інституту. Навчання в Києві було випробуванням. У 60-ті роки жінкам важко було прорватися до визнання в академічному мистецтві. Веретельник не раз відмовляли у виставках через зайву емоційність, соціальну невиразність або і неприйнятну феміністичну інтонацію. У 1972-му вона була тимчасово відрахована з інституту за антирадянське трактування образу матері, коли в її дипломній роботі з'явився образ селянки, яка рве партійний квиток сина. Та саме в ці роки вона формує свій стиль, фігуративний експресіонізм із жіночим голосом у центрі. У 1981-му її серія «У жінки на межі» отримала нагороду спілки художників Українська Радянська Соціалістична Республіка як визначне новаторське висловлення особистого досвіду в часи соціального тиску. У 90-х, з відродженням незалежної культури, її твори стають символами нової України, чесної, болісної, багатоголосої. У 2002 році вона стає лауреаткою Національної премії імені Тараса Шевченка за проєкт «І порвана земля», серію полотен, присвячених жінкам, які втратили синів у конфліктах, від Афганістану до Косова. Упродовж життя Оксана Іллівна була одружена двічі. Перший чоловік, поет Ігор Павленко, залишив її, коли вона почала працювати над першими жіночими циклами, не витримавши її інтенсивності. Другий, документаліст з Івано-Франківська, Петро Савка, був тихим і терплячим, їхній союз тривав 25 років.
Вони мали одну дочку, Мар'яну, яка нині живе в Нью-Йорку і працює кураторкою в Музеї сучасного мистецтва. Оксана ніколи не зважала на публічність. У неї не було сторінок у соцмережах, рідко давала інтерв'ю, не любила телекамер. Зате студенти називали її мамою чорного світла через її звичку малювати переважно темними фарбами, з яких раптом проривалося сліпуче світло. Вона заснувала програму підтримки молодих художниць у Чернівцях, фінансувала резиденції для митців із сіл, дарувала матеріали для творчості ДТБ-будинкам. У 3 останні роки життя вона писала листи у колонії жінкам, засудженим за важкі злочини, передаючи їм фарби, папір, іноді слова надії. Її слова, сказані в інтерв'ю для «Культури і життя», увійшли в історію. Жінка в мистецтві – не тіло для зображення, а тіло, що зображає. Нас врятує не свобода від болю, а свобода говорити про нього. Я малювала не жінок, а вивітрену правду, яка не потребує прикрас. Останній публічний виступ Оксани Веретельник відбувся в листопаді минулого року. Вона вийшла на сцену Чернівецької філармонії на відкритті виставки у ненамальовані матері, тримаючи в руках ліхтар, як символ світла, що йде крізь темряву. Її голос уже тремтів, але вона не ховалася. Упродовж зими вона практично не виходила з дому. Хвороба серця забирала сили, але до останнього вона залишалася мислячою, пильною, справжньою. Її останні слова до доньки були: «Не малюй, щоб подобатися. Малюй, щоб вижити». Вона померла в тиші тієї ж кімнати, де півстоліття тому намалювала свій перший автопортрет. У вікно заглядали гілки бузку, а з радіо лунала арія «The Madame Butterfly». Її учні сьогодні серед провідних художників, кураторів, педагогів. Вона залишила по собі школу, філософію, напрямок. Оксана Веретельник залишила після себе не лише спогади, а цілу епоху, втілену в її живописі, ідеях і учнях. Ольга Юріївна Полякова народилася 17 січня 1979 року у місті Вінниця, Українська Радянська Соціалістична Республіка. Вона стала єдиною донькою у сім'ї, її батько Юрій Поляков був дипломатичним працівником Українського міністерства закордонних справ, котрий зобов'язаннями служби неодноразово змінював місце проживання родини між різними країнами світу, зокрема Іспанією та Італією. А її мати Любов Полякова працювала педіатром у комунальній дитячій лікарні, піклуючись не лише про фізичне здоров'я маленьких пацієнтів, але й про їхній емоційний комфорт.
Вони завжди підтримували Ольгу у її виявленому з раннього дитинства прагненні до творчості. Батько знайомив її з музикою різних народів, часто приносив із поїздок платівки та казки мовою оригіналу, заохочував вивчати іноземні слова і шукати універсальні теми, які об'єднують людей. А мати навчала її цінувати доброту та емпатію, пояснювала, що справжня артистка не лише дивуватиме вигадливою постановкою чи ефектом на сцені, а й зможе зворушити людські серця і доторкнутися до їхніх переживань. Уже в дитинстві Ольга демонструвала неабиякі здібності до співу та імпровізації. Ще в дошкільному віці вона організовувала вистави для сусідів у дворі на подвір'ї будинку, використовувала старі подушки і ковдри як костюми та створювала власні міні-лібрето для маленького аматорського театру. У ті роки родинний дім здавався їй нескінченним простором для фантазії, де вона разом із братом і сестрою вигадувала сюжети для казок та пісень. Батьки ж із гордістю слухали виступи доньки, навіть коли вона намагалася співати одразу кількома голосами, наслідуючи оперних виконавиць із записів. Її ранні шкільні роки в середній школі НДЖО у Вінниці позначилися активною участю в шкільних музичних та театральних гуртках. Учителі пам'ятали Ольгу як той рідкісний випадок, коли дитина сама приносить до школи ноти і запропоновані сценарії для вистав, а потім невтомно репетирує партії солодких сольних номерів і драматичні уривки під акомпанемент учителя музики. У віці 12 років вона дебютувала у регіональному конкурсі дитячої творчості «Зоряний велич» із піснею власного аранжування, здобувши перше місце за вокальне виконання та найоригінальніше трактування твору. У той же час, в 11 років, вона приєдналася до аматорського театрального колективу «Веселка», де вперше спробувала себе в ролі актриси, зігравши юну мавку в ескізі до лісової пісні Лесі Українки. Саме тоді вона відчула першу справжню ейфорію від можливості перетворитися на іншу особу, що згодом стала незмінною складовою її мистецької ідентичності. У середній та старшій школі Ольга поєднувала академічні настанови з подальшим поглибленням творчих навичок. Вона вступила до театрального гуртка при Вінницькому міському палаці культури, де займалася під керівництвом заслуженої артистки України, вивчала основи сценічного руху, пластики та методи інтерпретації драматичних текстів. Одночасно вона відвідувала заняття з фортепіано в музичній школі, що дозволяло їй краще відчувати гармонію мелодії та розвивати слух.
Завдяки постійним репетиціям і виступам у шкільному хорі та музичному гуртку вона змогла відточити артикуляційну чіткість і вокальну гнучкість, що стало в нагоді пізніше, коли вона розпочинала свій шлях у професійній естраді. У підлітковому віці Ольга здобула свій перший значний успіх, взявши участь у фестивалі «Червона рута» у рідкісній для її віку номінації «Молодіжна естрадна пісня». Виступ під назвою «Дзеркало мрій» привернув увагу журі своєю щирістю і вмінням подавати композицію з проникливим емоційним забарвленням, що дозволило їй отримати запрошення на участь у телепроєкті «Шанс», де вона отримала можливість співпрацювати з професійними звукорежисерами і вокальними тренерами. Саме після успіху в цьому конкурсі вона зважилася серйозно займатися музикою та сценографією, усвідомивши, що її покликання пов'язане з мистецтвом. Бажаючи поглибити свою освіту в галузі культури та мистецтва, Ольга вступила до Київського національного університету культури і мистецтв, де обрала спеціалізацію сценічне мистецтво та естрадний спів. Навчання було вкрай насиченим: щоденні лекції з історії світового та українського театру, практичні заняття з акторської майстерності, вокальної техніки та сценічного образотворчого мистецтва, участь у лабораторіях з режисури та концертних програмах університету. Перші роки в академії були водночас чарівними та виснажливими. Поєднання інтенсивних практичних репетицій під ранковим хором професорів і стрес від необхідності витримувати численні заліки вимагали від неї неабиякої витривалості та самодисципліни. Вона часто згадувала, як важко йшлося з дискусіями щодо інтерпретації класичних творів, коли колеги сперечалися про авторські режисерські тлумачення. А їй доводилося відшукати власний стиль, що поєднував би щирість співачки з ексцентричністю яскравої телевізійної артистки. У ході університетського навчання Ольга почала отримувати перші професійні запрошення. У 2009 році вона дебютувала на сцені Київського академічного театру юного глядача в постановці «Книжник і співачка», де виконала роль юної ліри з вмінням, що перевершувало очікування навіть досвідчених колег. Ця роль принесла їй першу театральну нагороду – диплом лауреата обласного конкурсу «Мистецтво юності» за кращий дебют, що закріпило її зацікавленість у професійному театрі. Наприкінці університетського курсу вона вже мала в своєму портфоліо ролі в незалежних короткометражних фільмах, рекламних відеороликах і музичних кліпах, що дозволяло їй поєднувати знання, отримані в академії, з практикою на знімальному майданчику. Після отримання диплома бакалавра Ольга одразу вступила до аспірантури з мистецтвознавства. Але це навчання поєднувала із завантаженими графіками зйомок популярної телевізійної програми «Танці з зірками», де вона працювала вокалісткою і ведучою.
Ця програма стала для неї справжнім іспитом на витривалість, багатогодинні репетиції, прямі ефіри на всю країну і вимоги до поєднання співочої майстерності з харизмою телеведучої навчали її працювати в умовах постійної пильної уваги глядачів. Перші великі естрадні концерти за участі Ольги Полякової відбулися в турі українських міст у 2012 та 2013 роках. Вона представила сольну програму, у якій поєднувала елементи театру моди, екстравагантні костюми і яскраве світлове рішення, отримавши схвальні відгуки критиків за новаторський підхід до живого шоу. Її ім'я почали асоціювати з володаркою незмінного блиску та посмішки, здатною перетворювати сцену на велику оперу сучасної поп-культури. У той же час вона експериментувала з жанрами, записувала естрадні пісні в стилі диско, співпрацювала з молодими авторськими колективами, що принесло їй додаткову аудиторію серед поціновувачів незалежної музики. Ці здобутки, хай і не порівняні з масштабом її наступних всеукраїнських турів, виявили її готовність ризикувати та відходити від звичних камерних форматів. До кінця періоду, коли її творчість уже привернула увагу більшості глядачів, але пік масової популярності ще не був досягнутий, Полякова залишалася вірною ідеї постійного саморозвитку. Вона брала участь у семінарах із режисури естрадного шоу, удосконалювала акторську майстерність на курсах імпровізації, знайомилася з театральними технологіями світового рівня. У цей час її життя та відданість культурі стали прикладом для багатьох молодих артистів, а її ранні досягнення залишили помітний слід у вітчизняному мистецтві та шоу-бізнесі. Пам'ять про ті перші кроки Ольги Полякової шанували як свідчення її сили волі, таланту та нестримного бажання дарувати людям красу і радість, завдяки чому її ім'я назавжди закарбувалося в історії української культури. У наступні роки Ольга продовжила зміцнювати свій авторський стиль фольк-глянц, поєднуючи багатошарові вокальні партії з драматичною хореографією та технологіями Immersive Video Mapping, які вона особисто опанувала під час стажування в Лондонській академії сценічних мистецтв. У 2017-му вона презентувала перший концептуальний альбом «Дзеркало душі», куди увійшли пісні з елементами електрофольку та джаз-імпровізації. Аудиторія відзначила глибоку лірику та новаторську аранжировку, композиція «Надії крила» посіла перше місце в соцрахунках українських радіостанцій, а кліп на сингл «Сонячна вітальня» отримав нагороду «Кліп року» на M1 Music Awards. На телебаченні Полякова стала суддею музичного проєкту «Голос країни» у сезоні 2018-му, де її спостережливість і вміння мотивувати учасників неодноразово визнавали найціннішими серед тренерів.
Її ефірні виступи збирали рекордні показники телеперегляду, а безліч учасників її команди здобули перемоги на регіональних конкурсах. Водночас вона знялася в авторському короткометражному фільмі «Подарунок долі» 2019, де виконала роль жінки, яка відкриває в собі талант письменниці. Цей фільм отримав численні фестивальні нагороди і став прикладом для тих артистів, які прагнуть розширювати межі своєї творчості. У 2021 році Ольга вийшла за межі виконавської платформи та стала сценаристкою і режисеркою короткометражного документального проєкту «Корені», що розкривав історії етнічних меншин Поділля. Фільм транслювали на національному телебаченні, а його вдале поєднання інтерв'ю, художніх реконструкцій і музичного супроводу отримало схвальні відгуки культурологів. Протягом усього цього часу Полякова не відмовлялася від благодійності, вона заснувала фонд «Мистецтво допомагає», що надає стипендії талановитим дітям із сільської місцевості. Організувала серію благодійних гала-концертів для збору коштів на реконструкцію дитячих будинків і підтримала програму психологічної реабілітації ветеранів. У 2023 році вона була нагороджена орденом за заслуги третього ступеню за вагомий внесок у розвиток культури та мистецтва України. На цьому етапі, коли її творчість уже звернула на себе увагу мільйонів і заклала фундамент для подальших масштабних проєктів, як у музиці, так і в кіно та театральному мистецтві, Ольга Полякова продовжувала залишатися прикладом невгамовної енергії, багатогранності таланту і відданості Україні. Її життя і досягнення вже встигли залишити незгладимий слід у культурній історії, та попереду ще були вершинні етапи, які тільки підтвердять статус однієї з найяскравіших постатей українського шоу-бізнесу.